Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Я вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Пропоную вам послухати загадку про одну чарівницю.
Уночі, як вам не спиться, ходить, знаю, чарівниця. Ходить садом, полем, гаєм, все у шати одягає. Стає гарно навкруги. В золоті сади, луги. Одяг хто подарував? Хто їх так розмалював?
Так, дітки, це чарівниця осінь. Погляньте, яка гарна картина. Хто цей художник?
Цей художник осінь.
Чому ви думаєте, що це осінь? Я вважаю, що ця фея-чарівниця зима. Якщо ви не згодні зі мною, то доведіть, що цю картину малювала саме осінь, а не зима.
Це осінь, бо тільки восени листочки на деревах стають різнокольорові, опадають, а пташки улітають в теплі краї.
Так, так, все вірно та правильно, дітки. А тепер я пропоную вам згадати явища природи. Будьте дуже-дуже уважні. Ви ж у мене розумнічки. Починаємо. Як називається явище, коли падає листя?
Таке явище називається листопад.
А якщо падає вода?
Водоспад.
Так, вірно. А якщо падає сніг?
Це снігопад.
Явище, коли падають зорі.
Зорепад.
Осінь так поспішала, що не встигла домалювати свою картину. Давайте з вами порадимось, що ще можна домалювати.
Можна домалювати берізку з золотими косами, горобинку з рясними ягідками.
Погляньте, які гарні листочки.
Ці листочки з якогось дерева. А де ж дерево на картині? Давайте, дітки, пригадаємо, з яких частин складається наше дерево. Будьте дуже-дуже уважні, малята.
У дерева є стовбур, гілки та гілочки, коріння та багато листочків, які змінюють свій колір з приходом осені.
Малюйте на картині дерева. Яка гарна вийшла картина. Зараз я прошу вас виконати завдання, з якого дерева листочок. З'єднайте лінію листочок з відповідним деревом. Назвіть дерево та відповідний листочок, а також поясніть свій вибір. Як називається листочок з клена?
Клена – кленовий листочок,
З каштану.
каштана – каштановий листочок,
А у берези який листочок?
берези – березовий листочок.
А за
Зараз давайте згадаємо, про яку пору року ми сьогодні з вами розмовляли. Яке завдання вам найбільше сподобалось? А також чому воно вам найбільше сподобалось? Виконали всі завдання правильно. Гарно відповідали дітки. Тож я бажаю вам гарного дня. Молодці ви. До нової зустрічі, малята! До побачення, малята!